Що таке РАС? Розлад аутистичного спектра. Це нейророзвитковий стан, що впливає на сприйняття світу, комунікацію та соціальну взаємодію дитини. Його прояви можуть бути дуже різними – від легких труднощів у спілкуванні до серйозних обмежень у повсякденному житті. Основні ранні ознаки РАС. Перше. Порушення соціальної взаємодії. Не реагує на ім'я після 6-12 місяців, навіть якщо слух у нормі. Уникає або рідко встановлює зоровий контакт, не стежить за обличчями інших людей. Не проявляє інтересу до спілкування з дорослими чи іншими дітьми, грає самостійно, уникає колективних ігор. Не тягнеться на руки, не просить про допомогу дорослих або робить це без зорового контакту, беземоційно. Не намагається повторювати вирази обличчя дорослих, наприклад, не посміхається у відповідь. Не розуміє соціальних емоцій, наприклад, не реагує на смуток або радість інших людей. Приклад. Дитина рік і 5 місяців сидить на підлозі та захоплено крутить колесо машинки, не звертаючи уваги на маму, яка кличе її по імені. Інший малюк у такому ж віці біжить до мами та показує іграшку, чекаючи реакції. Друге. Особливості мовлення та комунікації. Запізнення мовленнєвого розвитку або його відсутність. До 16 місяців немає окремих слів, до 24 місяців простих фраз. Не використовує вказівний жест, не показує пальцем на цікаві предмети, не намагається привернути увагу. Може розмовляти, але не використовує мову для спілкування, повторює слова, але не ініціює діалог. Ехолалія – механічне повторення почутого. Наприклад, на питання «Як тебе звати?» відповідає «Як тебе звати?». Незвичайний тон голосу, одноманітний, надто гучний або тихий, неприродна інтонація. Приклад. Батько каже «Дай мені м'ячик». Дитина повторює «Дай мені м'ячик», але не виконує прохання. Інша дитина того ж віку вже активно відповідає «Ось м'ячик» або запитає «Це твій м'ячик?». Третє. Обмежені інтереси, повторювані рухи, стереотипії. Дитина виконує одні й ті самі рухи, махає руками, обертається навколо себе, розгойдується вперед-назад. Має незвичний спосіб гри. Замість сюжетної гри, наприклад, годування іграшок, може довго шикувати машини в ряд по кольору чи формі або крутити їхні колеса. Виявляє сильну прив'язаність до рутини. Протестує проти змін, наприклад, новий маршрут на прогулянці або інший порядок одягання викликає істерику. Незвично використовує предмети, нюхає, кусає, розглядає зблизька або дивиться на них з незвичних кутів. Приклад. Дитина може годинами класти іграшки в певному порядку, а якщо хтось їх переставить, роздратовано все повертає, плаче або сердиться. Інша дитина бере машинку, катає її по підлозі, імітує звук мотора, залучає інших дітей до гри.
Четверте. Сенсорні особливості. Гіперчутливість або гіпочутливість до звуків, світла, дотиків. Закриває вуха від звуків, які іншим здаються нормальними, наприклад, шум пилососа, гучні голоси. Уникає тактильного контакту, не любить, коли торкаються волосся, шкіри, не може носити певний одяг. Може довго дивитися на обертові предмети, гратися з водою або світлом. Проблеми з харчуванням. Їсть лише певну текстуру їжі, наприклад, тільки м'яке або тільки хрустке. Незвична реакція на біль, або зовсім не помічає ударів, або дуже гостро реагує на незначний дотик. Приклад. Дитина плаче від відчуття мокрих рук, панічно боїться обрізання нігтів, але може не відреагувати на поріз чи подряпину. Якщо у вашої дитини є труднощі з мовленням, соціальною взаємодією чи незвичні поведінкові особливості, можливо, це ознаки розладу аутистичного спектра. Важливо пам'ятати, рання діагностика та підтримка можуть суттєво покращити розвиток дитини. Не ігноруйте ознаки. Якщо у дитини спостерігаються вище зазначені особливості, варто звернутися до дитячого психіатра. Дитячий психіатр займається оцінкою розвитку поведінкових труднощів дитячого віку. Не чекайте, що переросте. Діти з РАС потребують раннього втручання, спеціальних програм розвитку мовлення, соціалізації, корекційної терапії, поведінкових корекцій. Зверніть увагу на сенсорні потреби дитини. Це варто озвучити психіатру для плану корекції з фахівцями. Підтримайте дитину в її особливостях. Вона не неправильна, просто її мозок працює інакше, і їй потрібна допомога в адаптації. Любов, терпіння та правильний підхід допоможуть їй розкрити свій потенціал.